К1 продовжує серіал «Екожиття». Напередодні ми показали вам першу серію про те, що одяг із натуральних тканин не обов'язково екологічно чистий. Сюжет також доступний для перегляду на нашому сайті.
У другій серії розкажемо про особливо небезпечні відходи, чому їх варто відділяти від загальної маси сміття і чому у звичайний жеківський бак викидати їх заборонено, з'ясовувала Тетяна Козирєва.
Це типовий український заміський краєвид, стихійні звалища у лісосмугах і при дорозі. За відсутності смітників місцеві жителі не стидаються лишати гори непотребу просто неба. Село Романьків, що під Києвом, радше виняток. Тут сміття вивозять за графіком двічі на тиждень.
Договір є у нас, і вони будуть четвер і понеділок приїжджати і забирати. Бутилки окремо, а бумага в нас окремо йде. І все. Бумагу в кульки.
А скажіть, куди ви викидаєте там батарейки, наприклад, термометри, таке є у вас такі відходи?
У нас такого немає. Нема.
Батарейками не користуєтесь?
Немає батарейків, немає у нас. А що, їх треба окремо теж?
На цей полігон привозять сміття зі звичайних жеківських баків. Відходи першого і другого класу небезпеки тут не приймають. Утім, трапляються вони тут досить часто. Щодня кількість сміття тут збільшується на 1500 тонн. Просто тут із нього голіруч вибирають металобрухт, скло і пластикові пляшки. Решту непотребу ущільнюють. У суцільній масі вже важко розпізнати небезпечні відходи.
В цьому році якось воно не так замітно, це, що старі викидають комп'ютери, оце в мене плати тут в руках, значить, якось не так замітно. От це сказується ця економічна криза, яка зараз в державі проходить. Але ж, значить, той рік було багато видно, що викидають.
Крім того, небезпечним сміттям є батарейки, ртутні термометри, медичні препарати, люмінесцентні лампи, автомобільні оливи, акумулятори, побутові прилади, комп'ютерна техніка. На цьому список препаратів зі знаком «Викидати до смітника заборонено» не закінчується.
Все це разом, змішуючись на сміттєзвалищі, утворюють високотоксичний фільтрат, який проникає в підземні води, отруює води, отруює ґрунти, шкодить навколишньому середовищу.
Натомість ось такі сміттєпереробні заводи працюють безвідходно. В Україні подібне чудо техніки тільки на папері.
Переробний комплекс, тут є, вони на як обратився, це він сюди поступає, подрібнюється.
Ця розробка на основі металургійної печі. Автономна установка виробляє електроенергію і гріє воду, а відходи від переробки шлаків в теорію купуватимуть будівельники і металурги.
Ну, тут единственное, сейчас Киев спасает то, что вокруг Киева метал — це як рідина, де його можна зливати. Оце щось таке електрошлаковий розплав, і в нього туди закидується сміття. І в результаті воно там швидко превращається в газ.
От. Іде газ, цей газ, значить, очищається, йде на двигуни з генератором, виробляється електроенергія. А шлак уже при такій температурі він становиться чистий.
Утім, реалізація цього проекту неможлива без сортування сміття на скло, папір, органічні і небезпечні відходи. Аби зрозуміти, чи готове населення до заміни одного спільного баку на чотири, йдемо у двір.
Зверніть увагу, що вона скляні пляшки виставила. Вона розуміє, що пластик, якщо вона виставить, він розлетиться по всьому двору. Вона змушена його кидати в загальний контейнер. Але скляні пляшки вона виставила окремо, а взуття, яким вже вони не будуть користуватися вдома, воно, можливо, стало малим для їхніх дітей, але воно має хороший, охайний вигляд, і цим можуть іще скористатися інші люди. Ці поставили скляні поряд, а інша жінка трьохлітрову скляну банку. Фактично, дивіться, що вона зробила. От. Трьохлітрова скляна банка, нова, хороша банка. І фактично її можна було би окремо поставити. Це точно комусь знадобиться. Трьохлітрова. Ні, ця людина її кидає і біжить далі.
Хто зна, можливо, якби телевізор міг передати сморід цього полігону, сортування відходів для сміттєпереробного заводу закритого типу усвідомили б уже зараз як місцева влада, так і пересічні українці. Тетяна Козирєва, Дмитро Монархов, К1.